Дуже важливо, що ми ухвалили консенсусно це рішення, яке стосується підтримки сил оборони. Ми розуміємо, що військові на передовій мають відчувати, що держава вирішує ті фінансові проблеми, які з'являються, які заважають нормальному забезпеченню Збройних сил України і інших військових підрозділів. Бюджет – це те, що хвилює не лише військових, звісно, що до мене, як до одного з членів комітету молоді спорту, наприклад, звернулася Федерація волейболу з проханням посприяти збільшенню їм бюджету, тому що волейбол цього року, як і декілька інших видів спорту, дуже успішно виступають на міжнародній арені, а це потягнуло за собою додаткові витрати, яких не передбачено в бюджеті Мінмолодьспорту, і вони просили якось коригувати, але це поки що наразі не виявилося неможливим зробити. Я можу лише поділитися своїм досвідом як у минулому керівника обласного спорту, коли ми залишали, розподіляючи бюджет на різні федерації на рік наступний, залишали подушку там відсотків 15 на те, щоб якраз реагувати на такі ситуації, коли якісь представники різних видів спорту виступають успішніше, ніж ми очікували, і щоб вони не залишалися заручниками цієї ситуації, коли може опинитися так, що, наприклад, збірна з волейболу не вийде на якусь там фінальну частину якихось змагань, це теж неприпустимо.